Чемпіонка світу та Європи зі штовхання ядра серед паралімпійців Вікторія Шпачинська торік здобула 4 медалі на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Як результат, першою на Кіровоградщині відібралася на Паралімпіаду-2024 у Парижі. Суспільному розповіла про здобутки за рік та як готується до змагань. Перший етап відбору Паралімпіади пройшла на міжнародному турнірі з легкої атлетики у лютому в Об'єднаних Арабських Еміратах.
معاكم نهائي.
У Дубаї Вікторія Шпачинська здобула медаль завдяки спробі на 12 метрів 20 сантиметрів.
Переволновалась, ну, заняла третье место, но результат, конечно, смешной был.
Нормативом для відбору на чемпіонат світу у Парижі для штовхальниць ядра на цьому турнірі був результат 11 метрів, каже тренер Олег Соколовський.
Ми минулого року не брали участь в міжнародних стартах, і потрібно було всій національній збірній команді показати заявочні результати, які б давали їм право бути допущені до чемпіонату світу в Парижі, де розігрувались наші ліцензії.
Далі Вікторія Шпачинська у червні посіла третє місце на глобальних іграх серед атлетів з порушенням розумового та фізичного розвитку, які відбулися у Франції.
Я дала понервничать своим соперникам, которые эквадоркам.
Також у червні спортсменка перемогла на чемпіонаті України у Луцьку і поїхала у Париж на чемпіонат світу серед паралімпійців. Там виступали 1300 параатлетів зі 107 країн світу. 31 спортсмен представляв Україну.
Я заняла третье место, для меня это был шок, потому что борьба была серьезная.
Третє місце на чемпіонаті світу дозволило Вікторії Шпачинській завоювати ліцензію на участь у Паралімпійських іграх.
Є напрацювання позитивні і є елементи, над якими ще ми працюємо.
Для Олега Соколовського Паралімпіада у Парижі – шоста. На попередніх його вихованки здобули 8 медалей.
Мы с тренером проделали работу и проделываем дальше работу чисто психологически, технику настраиваем, работаем больше на технику. Поэтому, как бы, как говорится, идем в паре с тренером. Поэтому ошибки были, ну, работаем над этим, чтобы их полностью убрать. И выйти, конечно, желательно на первое место.
Є моменти емоціональної підготовки і технічні моменти в період фінальних змагань, у цих шести спроб, які надаються учасникам, уже де розігруються медалі. Є проблеми, над якими ми працюємо.
Розраховує, що ще одна його вихованка здобуде ліцензію на участь у Паралімпіаді.
Анастасія Мисник травмована, але у нас ще до кінця травня продовжен термін отримання ліцензії. Вона готується зараз до чемпіонату світу в Японії, де будуть розігруватися ще певна кількість путівок на Паралімпійські ігри.
Вони відбудуться у Парижі з 28 серпня по 8 вересня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.